Фінансування фахівців супроводу ветеранів.
Ще й самі написали, да? Тоді ніхто нічого не робив.
Так, я прошу пробачення.
Я не хочу участвувати в цьому балагані.
Оці двоє людей, вони повинні виконувати обов'язки воїна, правильно? Кому вони щось не допомогли, воїни? Хоч один воїн, скажіть, кому щось не допомогли ці дві людини?
Всі питання, по які ми до них звертаємося, вони все нам допомагають.
Чекайте, зараз ви, як цивільна людина, кажете, що вони щось не виконують. Вам не здається, що це щось абсурдне? Тобто люди, котрі вони повинні допомагати, не кажуть цього. А ви це щойно казали.
Ви просто говорите, а в нас у бюджеті ще є звітування.
Це маніпуляції.
Так от, звіт на сьогодні у нас нульовий.
Ні-ні-ні, зачекайте.
Звіт про пророблену роботу нульовий.
Вони повинні відповідати для ветеранів. Вони повинні нести відповідь перед ветеранами, правильно?
Ні, ні.
А перед ким?
Перед звіт вони мають дати за використання бюджетних коштів і яка пророблена робота.
Робота управління не обмежується виплатою коштів.
Ви зрозуміли, ви зрозуміли.
Так а чого ви їм не допоможете це зробити?
Тому що вони ніякі питання не задають. Їх це нічого не цікавить.
Ну от з'явилось питання, зробіть це, допоможіть.
Я згодна, коли в мене не відкриті двері.
Так а навіщо їх відсторонювати?
Бо тому що вони не справляються зі своїми прямими
Чим це
Допоможіть їм!
функціональними обов'язками.
за 3 місяці?
Скажіть, факти, які факти?
Про що ви розказуєте? Факти дайте.
Я вибачаюся.
Які?
Дивіться,
Звіт, я
Це політичний
вони...
треба визвати поліцію і закидати.
тиск на нас, і ми не хочемо
Почекайте.
Ні,
участвувати в цьому всьому.
Ну все, то давайте закінчуємо цю розмову.
все, да, ми зачиняємо. Так, пряма чи запис?
Закінчуємо цю розмову, бо
Прямо.
Дивіться, люди. Тобто, оці дві людини, вони допомагають воїнам та ветеранам, тобто вони відповідають перед усіма нами воїнами. Жоден з нас не може сказати, що вони щось не зробили або не допомогли. Людина, котра сидить в приміщенні міського, ну, блядь, да, в мерії, сидить в мерії, каже, що вони щось не роблять і хоче їх відсторонити.
Міської ради.
Тобто цивільна людина не допомагає людям, воїнам, котрі допомагають ветеранам. Розумієте, наскільки це паскудна структура в Ірпіні?